Давайте, покажіть документи.
Чином кажете, що ми.
Які?
Дивіться. До вас питання є. Ну, думаю, ті самі, котрі були. Ви трошки приділіть нам часу, покажіть телефон, знайдете, коли це є.
Добре.
Ну, давайте питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. Ви військові? А кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну, відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Ні.
Ти прикалуєшся?
Ні, не
Та не підходьте, тут пан Симороз приїхав.
Ні, не маєте.
Ти що, воював, кажеш, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я без шевронів. І по закону УТК можна носити.
І ти щас, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюся.
Ти косиш під військового тут стоїш.
Я не кошу під військового.
А чого ти по формі, блядь, в Києві ходиш?
У мене є шеврон волонтера.
Ти придурочний, блядь.
Ви так не виражаєтесь.
Ти розумієш, блядь, хто вообще форму, блядь, вдягає і для чого вдягає?
Я ж...
Ти придурок, ти придурок, блядь.
Ви хайпуєте? Ви хайпуєте за чого? Я не придурок, це раз.
Давно не бачились.
Ви хайпуєте?
Ти для чого камуфляж в Києві, блядь, одягаєш, блядь?
Чого ви, коли вам пишуть нормальні люди, то ви удаляєте всі коментарі.
Ти де нормально побачив тут? Ти де тут нормально побачив?
Усе ви в чатах. Чого ви удаляєте?
Де звіти? На що ви збираєте? Що ви готівку збираєте? Питання два.
Ну, а ми не маємо права збирати готівку чи що?
Ти мене щас нереально, ти мене виведеш дуже сильно.
Ні, не маєте.
Я тоді тримався довго.
І, ну, ви мені погрожуєте?
Ти, ну, все, ти тверезий, блядь?
Я тверезий.
Ти чого по формі ходиш? Ти скільки років?
Я вам уже...
Я тобі можу організувати поїздку, де тобі форму видадуть, придурок.
Та ради Бога, ви можете організовувати кому угодно.
Другий, ти по формі що ходиш? Військовий?
Я волонтер.
Смотри, я спитав, чи ти волонтер, чи ти військовий?
Ну, я вам відповів, я волонтер.
А ми всі тут волонтери. А
Та ми всі волонтери,
Да.
чому ми всі не в формі?
але ми форму ніколи не вдіваємо, ви людей надурюєте.
Ми не дуримо людей.
Ні, ми людей не надурюємо, ви хайпуєте, я вам ще кажу, я знаю, як це все робиться, як ви
Просто надурка людей. Та кожна людина, вона думає, що він волонтер.
А чому ви приходите отак відповісти?
робите. Чому коли